Таня, живіт. І через уклон працювати. Хорош. Не спіши. Таня, не стоять прямо, спинка працює. Дергай його, дергай. Даня, не стоять. Подергай, подергай його. Контратакуй. Да, да, спокійно, спокійно. Даня, через уклон, Даня. Уклон три. Нічого, нічого, хай там попрацює. Порухайся трошки. Здвоєний, Даня, здвоєний джеб. Здвоєний, Даня. Легенько, Дань, не спіши. Не залишатися, Даня. Не лишайся перед ним. Легенько, швидко. Вище ручки. Дергай, Дань. Дергай його. І через руку правий бий. Вот так. Через живот. Живіт, голова. Живіт, голова, піднімайся. Даня, зібрався, зібрався. Серія тут, Даня. Біля нього працювати треба. Серія, Даня. Перетискай. Перекидай три-чотири удари. Руки. Даня, порухайся, порухайся. Да, да, по голові бити. Хорош, хорош. Хорош, ручки вище, так. Даня, легенько, не заряджайся. Даня, легенько, швидко, кидай. Перехоплюй серійно, Даня, серійно. Серіями. Все, попро- хай попрацює, перекривайся, все. І концовка. Даня, не одним ударом перехоплювати, Дань. Не одним, не одним. Руки на місце, Дань. Концовочка, п'ятнадцять секунд, Дань. десять секунд, Дань.
Нічого, нічого, поприкривайся. Подергай його, Даня, не стой. Подергай його. Даня, не стой. Ушов, ушов, Дань, не стой. Перевертай його. Штовхай його, відштовхуй його там. О, хорош, на голову бити треба. Да, да, спокійно, спокійно. Серіями, Дань, серіями. Три удари, Дань. Даня, три. Зміщуйся, зміщуйся вліво-вправо корпусом. О, не стой прямо. Ну, тут. По голові бити, вище трохи бий. Даня, по вісок, вісок, бомби лоб відкритий бий. Перехоплюй, вище бий трохи. Ну не одним ударом, Дань, три. Три. Три, Дань. Во. Стой, качай спиною. До нього, до нього, Даня. Ближній бій працювати треба. Заважай. Хорош. Тут працювати треба, Дань. Бити треба. А не один раз, три удари бити. Даня, три. Дергай його.
Сергій Вікторович, хвилинка залишилась.
Не стой, дергай.
Хвилинка.
Даня, не один раз. Що ти один раз б'єш? Так, тридцять секунд ще. Перехоплюй три удари, дай. Да не заряджайся, легенько, кидай. Зберись, зберись, зберись. Даня, концовочка, двадцять секунд, Дань.
тридцять.
тридцять секунд, Дань, поработаем тридцять секунд концовку. Вот туда, кидай, кидай, накидай легенькими, Дань. І туди. Вот так, перехоплюй, перехоплюй, легенько. Вот так, вот так. Вот так. Ще на ньому. Три, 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 Дань. Раз, два, три. Хорош, ще. Шов, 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 розверни його. десять секунд. Зберися, концовочку серії. Ще, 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 Дань. Зберись.
На паузу ставить?
Ближнім працювати. Качай спиною, не йди по прямій.
Уважно, уважно, зібрано. Ближній бой до нього. Працювай, Дань. Все, отут, отут, дай, перехоплюй. Хорош. Тільки не стій, Дань, не стій. Спинка працює після цього. О, о, сей, о! Працювать, працювать, бити тут! Легенько, легенько, швидко накидуй. Даня, не заряджайся. Легенькими ударами. Ближній бой. Животика працювай. І на голову, да. Бити! Даня, кидай. Кидай, кидай, перехоплюй. Є, перехоплює. О, перехоплюй ще. Ще перехоплюй. Хорош, хорош, диви, диви. Не відступай від нього, ближній бой. Перехоплюй, Даня. Перехоплюй. Комбінаціями треба працювати. Тут! Тут бити! Бити тут! Серія, Даня, не стой в ближньому бою, а працюй. Працюй, перехоплюй, перехоплюй. Відповідай. Даня, не, ну що ти стоїш? Хорош. До нього, до нього, руки на місце, качай спинкою. Відштовхни його, Даня. Зверни, відштовхни. Ближній бой, ближній бой, до нього працювай. Тут, тут. Відштовхуй, Даня, йди вперед. Відштовхуй його, не відступай. Тут працюй, тут працюй. Даня, зберися. Попрацюй, ну, ручками, кидай вже цим.
Ще хвилину.
Хвилинку чи попрацювати, Даня, хвилинку, викладай. Спинка працює, Даня. Спинка. Перехоплювати треба. Накидуй легенько і перехоплюй після цього. Накидуй, Даня. Накидуй удари легенькі. Дай, кидай, кидай, кидай. Концовочку треба жорстко виривати. Да, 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 да. І перед вихоплюй. Хорош, ще, ще вужче трошки, Даня. Вузенькі удари, працюй, працюй. Та не стой ти. Кидай ручки, кидай, він втомився, Даня, ні. Зберися. Зривайся, Дань. Зривайся. Вибухай. Серійно, Дань, да не стой. Та не в один удар серійно, Дань. Серія. Серія, Дань.
Даня, десять секунд.
десять секунд попрацюй.
Даня, десять секунд. Хорошо.
Хорош. Вище ручки, Дань. Працюй. Хорош.
Даня, ще.
десять секунд, допрацьовуй. Допрацьовуй, чи ти став. Бити, Даня! Ще! Ще! Ще, Дань.